Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас черговий прямий ефір в рубриці «Час вивчення Божого Слова». І з вами я, Іван Равлюк. Ми матимемо півгодини часу роздуми над священним писанням, і це дуже гарна інвестиція в наше майбутнє. Слава Богу! Дякую всім, хто долучився. Якщо вам не важко, зробіть репост, поставте вподобайку, і ми зможемо торкнутися якомога більше людей в інтернеті. Ось. Е, ну, це післання, яке сьогодні в мене є, воно е, дуже важливе для індивідуального зростання. Я впевнений, що більшість людей, е, свідомих християн, маю на увазі, хотіли би зростати в пізнанні Бога. Апостол Павло колись сказав, що він е, залишив все, чим займався, заради одного, заради пізнання Господа і сили Його Воскресіння. І цей ефір я назвав от цю коротку розмову, це слово, яке є сьогодні в мене на серці, «Відкривай нам себе Господь». Господь прийшов показати нам себе. Коли Ісус е, війшов в цей світ, залишивши позицію Бога, смирив себе і взяв тіло людини, прожив життя і в кінці життя віддав себе спокутуючу жертву, він вознісся в славу і зайняв місце по правиці Отця. Він, він цим щось зробив. Він відкрив себе нам набагато більше, ніж до того часу і навіть до цього часу, і взагалі для будь-якого покоління, для будь-якої окремої людини. Він більше зробив, ніж можна було би уявити взагалі. Він показав природу Отця, він показав відношення Отця, він показав нам більше, ніж найрозумніші з людей і найближчі до Бога з людей, хто так чи інакше передавали е, якісь звістки про Бога е, народу Божому і в цілому всім людям в, в, в світі. Ось. І коли ми говоримо про пізнання Бога, ми повинні розуміти, що Бог не є е, чимось абстрактним в повітрях. Знаєте, ну, хтось каже, Бог всюди, він в, в листочку, в якійсь, скажімо, обставині чи будь-в чому, що ми можемо візуально побачити. Ну, насправді це не, не до кінця так, знаєте, бо ну, Бог, він особистість, він, він також має е, як Христос тіло, ось, і, але Він є духовною особистістю, так? Ми не можемо абстрагувати Бога, як, знаєте, невидиме повітря, ось, але Він, в Його присутності ми знаходимося. Є різні стадії того, як Бог себе виявляє, і розуміння цього поняття, що Бог у всьому, так? Адже Біблія нам про це каже, що він для нього все, від нього все і через нього все. І він у всьому. Ось, але якщо ми говоримо про особистість, то Христос як особистість зараз по правиці Отця, Отець зараз на небесах, Дух Святий зараз тут. І Він всюди, Господь вездесущий, Він, Він є. Це таємниця, триєдинство таємниця і присутність Бога всюди. Це також таємниця, яка, ну, нам потрібно, якщо б це не було таємницею, то ми би знали, як це пояснювати іншим людям. Є якісь алегорії, які нам допомагають, ну, як картинне мислення, зрозуміти, що саме, ну, Господь мав на увазі, коли Він каже, що я всюди і я виявляю себе через різні обставини. Але зараз я кажу, що Господь відкриває себе. І коли ми хочемо пізнати Бога або задовільняємо цей внутрішній поклик, богопошук, кожна людина так створена, що вона все одно шукає Бога. І в цих пошуках часто люди, які не відроджені, вони знаходять собі е, пригоди на одне місце, як кажуть. Так? Вони знаходять собі таких, е, таких богів, видуманих собою, що це просто руйнує їх як особистість. І все одно є якийсь критерій пізнання Бога або шлях, по якому потрібно йти, якого потрібно притримуватись. Це Священне Писання і це особистість Ісуса Христа. Христос Ісус прийшов на цю землю, щоб спасти людство і щоб показати Отця. Коли Филип запитав, ми віримо в тебе, ну, він сказав, ми віримо в тебе і ми слідуємо за тобою, покажи нам Отця і нам вистачить. І Ісус дає відповідь, в Євангелії Івана описано, описаний цей діалог, каже, Филиппе, хіба ти не знаєш, що той, хто бачив мене, він бачив Отця? Тобто Христос вже своєю присутністю виявив Отця. І нам з вами потрібно пам'ятати про це. Адже це дуже важливий критерій в пізнанні Бога. І я хочу зараз зачитати декілька місць Писання і трошечки про це поговорити. В післанні до Ефесян, давайте відкриємо разом, є дуже важливі слова. Я впевнений, що вони сьогодні будуть для нас благословіння. Апостол Павло з п'ятнадцятого віршу першого розділу молиться. І ось як він молиться. Відтоді, як я почув про вашу віру, це про віру Ефесян, Господа Ісуса Христа і вашу любов до всіх людей Божих, я не перестаю дякувати Богові за вас, згадуючи вас у своїх молитвах. Я молюся, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, славний Отець, дарував вам мудре серце і відкритість до Його откровення, щоб ви могли пізнати Його. Знаєте, тут я хочу на цьому трошечки закценту, ну, зупинитися, і ми далі продовжимо, щоб ви могли пізнати Його. Павло молиться, щоб стан церкви, стан Божого народу був саме на належному рівні, щоб вони були спроможні пізнавати Бога. Бог зробив все для того, щоб людина могла його пізнавати. І через пізнання Його, через пізнання Отця, через пізнання Ісуса Христа фактично, адже Христос показав нам Отця, пізнаючи Христа, досліджуючи Його життя та служіння, ми пізнаємо Отця. І коли ви будете детально досліджувати слова Христа в Його земному житті, ті слова, хоча б які записані, ну ми тільки на ці слова орієнтуємося, Його вчення, його реакція, його відношення до людей, його бажання простити, бажання підняти, бажання навчити, виправити, зцілити. От ви побачите всі ці бажання, ви можете сміло, сміливо заявляти про те, що саме Отець бажає того ж самого. Отець вчинив би так само. Адже хто бачив Христа в дії, він бачив Отця в дії. Я хочу сьогодні до кожного, хто сьогодні, можливо, задається питанням, чи в правильному напрямку я йду в пізнанні Бога. Я вам скажу, що досвід, мій особистий досвід, показує мені наступне. Коли я пізнаю Бога або отримую відкриття, як тут написано, щоб ми мали, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, славний Отець, дарував серце мудре і відкритість до откровення. Якщо ми маємо откровення і відкриття від Нього, це завжди приносить неймовірну радість нашому духу. Тобто ми завжди в дусі наповнюємося силою, крепістю. Це допомагає нам щось у житті е, робити на ниві Божій. Це ніколи нас не заглушує. І от коли ми пізнаємо Отця, пізнаємо Господа Ісуса Христа, це окриляє нас. От пізнання Бога – це дуже захоплюючий процес. Чому апостол Павло міг зректися е, ну, такої немалої позиції в суспільстві? Фактично, він був дійсно людиною, яка мала і авторитет, і владу, і гроші, і визнання. І він цього всього зрікається, от просто Пере, перекреслюю. Заради пізнання Христа і сили Його Воскресіння, сили Духа Святого. Це може зробити людина, яка дійсно щось пережила насправді. Коли ти розумієш, що ти залишаєш щось одне, то ти залишаєш це, що ти маєш, якщо це навіть хороше щось чи погане. Ну, погане легше залишити, ніж хороше, звичайно, але ну, от якщо навіть ти щось залишаєш, що, що для тебе звичне, ну, те, що ти вже е, дов, довгі роки будував, навіть якщо це погане, люди не завжди хочуть і погане залишити. Ну, скажіть директору спиртзаводу, що йому потрібно поміняти своє минуле і залишити те, що він здобув. Він не дуже, не, не дуже захоче, можливо, це робити по плоті. Хіба от буде глибинне відкриття, що те, що я роблю, воно шкодить іншим людям, тому мені потрібно це залишити. Але апостол Павло з радістю залишив все добре, що в нього було, все поважне, ну, з точки зору людської, людського мірила, бо, ну, Бог міряє не так. Ось, але в цілому я хочу підкреслити дуже важливу думку. Ми завжди е, йдемо до кращого. Ми зважимо все, що може бути для нас як вигідно, так і е, перспективно в плані побудови життя, вірної побудови життя. Ніхто свідомо не хоче собі зашкодити. Так, є речі, які люди роблять несвідомо, думаючи, що це правильно, але це їм шкодить. Але у цілому, якщо ми говоримо про шлях правди, там, де є правда, там, де є сила, там, де є Бог, там завжди е, є вихід, там стабільність, там внутрішній стержень, там мир в серці. Ось, і коли ти пізнаєш це, пізнаєш Бога, то ти готовий залишити все, що є нестабільним, все, що, можливо, в твоєму житті виглядало як досягнення, але воно однозначно не варте того, щоб стати на одній терези або на вагу з, з тим вічним планом, який, тим Божим вічним планом, який у нього є для тебе. І тому нам сьогодні дуже би, дуже би добре було разом в одному пориві, духовному такому пориві спраги, спрагненого серця, сказати: відкривай нам себе, Боже, відкривай нам себе. І коли ми можемо так сказати: Господи, я хочу пізнавати Тебе, я хочу бачити глибину Твоєї мудрості, я хочу користуватися тим, що Ти залишив мені. І коли ми так молимось щиро, бо щирим Господь вчинить по-щирому, той, хто кличе до Господа, Господь почує і відповість. Той, хто просить, він отримає. Це принцип. Стук, той, хто стукає, йому відчинять. Будьте тими людьми, які мають дійсно справжні, живі відносини з Богом. Не бійтеся говорити е, Господу слова, які є в вашому серці. Слова вдячності, слова любові, слова поклоніння. Це вкрай важливо, брати та сестри. І, можливо, сьогодні цей ефір якраз для вас буде відповіддю. Можете також оцю фразу на щоденному рівні у своїх молитвах застосовувати. Можете казати від щирого серця, що це є частиною вас. Відкривай себе, Господи. Відкривай мені себе, Господи. Апостол Павло молився, щоб церква, Божа церква, церква Ефесі, могли мати мудре серце, відкритість до відкриття. І найголовніше, щоб могли пізнавати Його. Пізнавати. Як можна пізнавати? Якщо би Господь себе закрив, то ми б не мали можливості пізнати. Але Він відкрив себе для людей. Він виявив себе в Ісусі Христі. Отець виявив себе в Ісусі Христі. Дух Святий приводить нас до Ісуса Христа. І перші кроки робіть саме в напрямок свідомого часу, от такого виділеного часу роздумів над священним Писанням. Це добре, що ми слухаємо проповіді, це добре, що ви зараз слухаєте цю проповідь, адже це відповідний поштовх, це відповідні імпульси для вас, щоб зміцнитися, укорінитися, наповнитись і е, мати якийсь орієнтир на сьогодні, чи просто це, це слово в сьогоднішньому ефірі може бути інструментом в Божих руках, щоб підбадьорити вас іти правильним шляхом, вірити Богу, не здаватися. Це може бути причиною також пізнання тієї грані Господа, яка вам була закрита до цього часу. Тому що у Божому плані є кожен день, ваш день пізнання Його. І Він для цього використовує різні інструменти, в тім числі і цей прямий ефір, який сьогодні направлений на те, щоб ваші рішення були вірними, щоб вони були зваженими, і щоб все, що ви далі будете робити і будувати, воно будувалося на надійній основі. Ось я сподіваюся, що ці слова вас підбадьорюють йти в правильному напрямку, в правильному дусі і шукати Господа і робити це посилено. Я не знаю, як ви, але я і дім мій будемо служити Господу. Так само я можу вам сказати, я не знаю, як ви, але я буду шукати Господа в якому змісті. Я буду пізнавати Його. Слово «шукати» – це не те, що він загубився. Це слово у собі має значення е, пізнавати, бачити Його в кожному дні, бачити Його керівництво, бачити Його мудрість, бачити Його в дії, коли Він зцілює хвору людину. Ви сьогодні можете покласти руку на того, хто поряд з вами, хвору людину, і наказати хворобі піти геть. І це виявиться е, Тим славним дійством і результатом цього дійства буде реалізація Божої обітниці, що ранами Ісуса Христа ми зцілені, і що ті, хто увірують, покладуть руки на хворих, і хворі здоровими будуть. Ми з вами маємо бути саме тією категорією людей, яка не боїться робити кроки віри як акт послуху Господу. Бо багато людей, прочитавши Біблію, залишилися на рівні інформованих на все життя людей. А так не повинно бути. Біблія – це не просто інформація, з якою ми ознайомлюємося раз в день. Це хліб щоденний. Ми з вами в молитві «Отче наш» читаємо. Хочу її сьогодні прочитати. У мене було бажання її прочитати ще на початку ефіру. Я це зроблю прямо зараз. І в цій молитві сказано наступне. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні. Хліб наш щоденний. Коли ми з вами роздумуємо над Словом Божим і пізнаємо Його таким чином, ми фактично живемось силою, духовною силою. Ми споживаємо хліб, в якому життя. Ми споживаємо Слово Боже, в якому життя. Тому, брати та сестри, я сподіваюся, що ви розумієте мій посил сьогоднішній. Нам дуже потрібно пізнавати Господа. Нам дуже потрібно утверджуватись в цих славних істинах і таким чином виявляти Бога на ділі. В своєму житті кожному з нас потрібно буде прийняти рішення, яке колись прийняв Ісус Навин. Ісус Навин, не дивлячись на всіх, прийняв вірне рішення для себе, для своєї сім'ї. І ось тобі сьогодні, брат, чи тобі сьогодні, сестра, потрібно прийняти тверде рішення пізнавати Господа. І якщо ти його приймеш, то ти, ти отримаєш покрокову інструкцію. Твоє серце, воно буде направляти тебе в правильному напрямку. Коли ми робимо щось неправильно, серце судить нас. Відроджений дух реагує на неправильні вчинки і нас зупиняє. Тобто ми відчуваємо ці сигнали в своїх серцях. Але коли ми хочемо пізнавати Бога і робимо правильні кроки, всередині нас є оцей такий елемент торжества. Ми торжествуємо. Саме це допомагає нам заглибитись, саме це допомагає нам е, укорінитися в Бозі. Саме цей досвід пізнання Бога, він нас закохує ще більше. І для себе я прийняв рішення. Я не хочу шкодити собі. Я не хочу зашкодити близьким, тим, хто поряд зі мною. Всі ближні, які так чи інакше будуть колись на моєму життєвому шляху, хочу, щоб вони через моє життя та служіння могли б більше пізнати Господа, могли б більше наблизитись в цьому напрямку. Не просто через мене пізнавати, але мати е, після зустрічі зі мною цей поштовх до правильних дій, до особистих відносин з Богом. Адже ми, церква, тіло Ісуса Христа, повинні бути цим світлом для світу, який їх, яке, вірніше, світло людей цього світу приводитиме до Христа. Ми не просто зірки, які сяємо і упиваємося цією славою, да? Ми світло, яке приводить людину до Христа. Ми освітлюємо шлях для особистого пізнання Христа. Ви сьогодні освітлюєте шлях тим, хто поряд з вами, для того, щоб вони більше пізнавали Господа. Я сьогодні освітлюю свій шлях, і ті, хто поряд зі мною, повинні побачити вказівник Ісус Христос, надія світу. Ісус Христос, Спаситель світу. Ісус Христос є вихід для тебе сьогодні. Ісус Христос є Цар і Бог, і Він є головним об'єктом поклоніння мого життя, і Він є відповіддю для всіх. І знаєте, коли ми дбаємо про те, щоб пізнавати самим Бога, ми будемо сяяти світлом небесним. І це світло буде просвітлювати саме, або буде вказувати саме на Бога, на Божу присутність. І всі, хто побачить вас яскравість цього світла, захочуть пізнати Бога, захочуть послідувати за ним. Тому дбайте про те, щоб з свого боку робити все необхідне, що допоможе вам в, в цьому процесі, процесі пізнання Господа. І не забувайте, не забувайте говорити ці важливі слова. Важливі слова полягають сьогодні саме в нашій відповідальності. Адже сказати чистосердечно, відкритого, від чистого серця, з відкритим серцем до Бога. Відкривай нам себе, Господь. Це може людина, яка дійсно зрозуміла важливість, важливість цієї істини, важливість цього процесу пізнання. Ось я перепрошую, я зараз в біблійній семінарії знаходжуся, я в відрядженні в Києві. Я розумію, що тут поряд почався якийсь ремонт. Мене, мене поселили трошечки тут, е, в студентському корпусі. Ось, і І тут є поряд також е, закордонні гості, також студенти, викладачі. Ось. Але е, цей шум, який був за, за стіною, то він, напевно, не мішає, не, не зараз не заважає. Е, хочу ще декілька думок озвучити, і е, ми перейдемо до молитви. І на сьогодні, я думаю, ми отримали добрий, добру порцію роздумів і духовної їжі. Ви знаєте, що саме через роздуми або через розмишлення, це російське слово, ми приходимо до пізнання. Людина розважна, вона, ну, якщо вона ще чистосердечна і правдива, вона завжди прийде в своєму заключенню до того, що Бог, він достойний слави, Бог, він є досконала любов, Бог є об'єктом життя кожної людини. І чому більшість людей, які вже довгий час на ниві служіння Господу, завжди радять брати час роздумів. От просто спокійний час, коли можна читати Біблію і дати можливість словам, які прочитали, не просто залишитися на рівні інформативного такого просвітлення, а запустити оцей важливий процес переварювання роздумів. Не накручування, а роздумів. Коли ви включаєте аналітичний розум і, і співпраці з Духом Святим бачите дуже важливі е, істини, дуже важливі моменти, які допомагають е, в, в цьому вкрай важливому духовному процесі. Саме роздуми, як на мене, є інструментом, даним нам Богом, як курс стабільності в житті, духовної стабільності. Поверховість і ігнорування заглиблення в навчанні, в пізнанні Бога – це уділ дилетантства, уділ е, людей, які так чи інакше е, живуть на плотському рівні. Ми не можемо піти, е, скажімо, або повністю скинути з себе обов'язки, які ми маємо перед сім'єю, або перед державою, або ну, просто живучи в цьому світі, буденність якусь, ми не можемо просто її проігнорувати і сказати, ми духовні. Ні, я не до цього склоняю вас. Я маю на увазі, що кожному з нас потрібно Я не знаю, чи вам це заважає, чи не заважає, але я зараз буду вже завершувати і буду молитися. Але от зараз хочу дуже важливу думку сказати. Нам потрібно в своєму житті завжди мати в розумі Господа. Є такий вислів навіть – мати Бога в розумі. Мати Бога в розумі – це дати можливість оціночно з духовної точки зору, на основі Слова Божого, перевіряти свої шляхи, перевіряти свої рішення, перевіряти своє відношення до жінки чи до чоловіка. Тобто дати можливість Господу управляти в нашому житті. Ви, ви розумієте, про що я кажу? І це, якщо, ну, ви можете отримати відкриття, їдучи за кермом. Ви можете отримати відкриття, просто їдучи в маршрутці. Ви можете просто пересуватися по вулиці і отримати відкриття. Чому? Тому що ви запускаєте процес роздумів, і через цей процес ви пізнаєте Бога як ніколи, можливо, навіть в, в якихось духовних закладах люди так можуть не пізнавати, якщо вони не мають оцієї правильної концентрації, не мають е, аналітичного розуму, не застосовують, верніше, цей розум в питанні пізнання Бога або в питанні взаємин з ним. Тобто роздуми, вони е, дуже важливі в плодоносінні теми, яку я сьогодні освітлюю. Тобто пізнавати Бога ви можете тоді, коли ви розумієте, наскільки важливо запускати е, оцей духовний процес, погрузитися в пізнання, погрузитися в роздуми. І через це ви отримаєте від Бога відкриття. Тому, хто його шукає, він дає себе знайти. Я зараз буду молитися, щоб Господь відкрив е, вам е, цей шлях життєвий і відкривав на цьому шляху себе. Давайте будемо разом молитися і очікувати від, від нього відповідних дій, напрямку і добрих плодів цього процесу і нашого служіння йому. Дорогоцінний Господь, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка сьогодні мене бачить і чує. Я прошу Тебе, Господь, дай нам мудрости стояти на шляху пізнання Тебе, пізнавати Тебе і утверджуватися в своєму служінні, в своєму житті, так, щоб люди в нас бачили світло Твоєї присутності, бачили Твою мудрість, бачили шлях, який вказує на Тебе, Ісус. Я молюся, Господь, щоб Ти відкривався нам для того, щоб ми могли відкривати Тебе іншим. Я молюся, Господь, щоб кожен, хто мене чує, сьогодні був інструментом в Твоїх руках по досягненню інших людей. Я молюся, щоб відносини цих людей були з Тобою, Господь, відносини з Тобою вони були е, справжніми, вони були постійними, довгостроковими, аж до часу другого приходу Ісуса Христа. Я молюся також, Господь, щоб дух Богопізнання був на кожному, хто чує ці слова, бажання пізнавати Тебе, ще більше закохуватись в Тебе, ще більше утверджуватись Тобі в ім'я Ісуса Христа. Наповнюй, Господь, собою, відкривай себе, Господи, нам. Дякуємо Тобі, Боже, що Ти з нами, і я дякую Тобі, Господи, за кожну людину, яка чує слова цієї молитви. Амінь. Друзі, дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюся, що це коротке слово підбадьорення на сьогодні було для вас благословенням. До нових зустрічей. Побачимось.